Привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ. І як ви пам'ятаєте, в минулому відео ми викопали з вами кістки динозаврів. І сьогодні я попробую їх продати. Ви будете в шоці, скільки мені запропонували. Ну а перед початком раджу підписатися і зайти в мій telegram-канал. Q R-код у вас на екрані і посилання в описі. Що ж, починаємо. Ну і що ж, друзі, ось мої кістки, я їх вже викопав повністю. Е, вот. Я не знаю, це схоже реально на череп. Тому що тут всередині пусто, виросла капуста. <clears throat> Ну і чекайте, блоки треба забрати, а то куплять в мене з блоками. І торговець вже має прийти з хвилини на хвилину. Ось оцей от хребет, до речі. Так. Він нормальний. Такий ось яма, з якої ми то все викопували. Лопата вже, я думаю, не потрібна мені. Вона просто вже на нулі міцності. От тут от були. Ну, я не пам'ятаю, що там було. Та. О! А ось і він, друзі. Ось і торговець прийшов. Торговець з музею, дивіться. У нього ім'я. Та, мене музей вирішив якийсь відомий купити ці кістки. Ну, давайте з ним торгуватися тоді так.
Ого, вона навіть більше, ніж на фото. О, чи готовий ти мені продати її за десять емеральдів?
Що? А чо, чо так мало? Я не згоден реально. Не зго... не погоджуюсь. Ні, друзі, десять емеральдів це дуже мало за отаку от находку. За ті кістки. То просто. Окей, давайте подивимось, може він ще щось написав.
Добре, може за сорок емеральдів?
Ну, це вже нормально. М-м- Але все рівно ні, не погоджуюсь. Не погоджуюсь. Так, друзі, давайте ще раз подивимось. А...
А за скільки тоді?
І що тут дві кнопки погоджуватись, не погоджуватись? Так, ну в принципі, ти можеш мені продати за сто емеральдів, я б не відмовився. Або за два стаки. Так, ну може в нього ще щось помінялось, давайте.
Ти, ти здурів! Які два стаки? Давай хоча б сто десять!
Так, друзі, ну, в принципі. В принципі, сто десять діаман... Ой, емеральдів це нормально. Я от думаю, брати чи не брати. Як ви думаєте? Пишіть прямо зараз в коментарях, чи нормальна ціна для оцих от кісток? сто десять емеральдів. М? Як вам?
Як для мене нормально, я би хотів продати, тому я зараз думаю, куплю. Так, друзі, я натискаю на кнопочку "Погодитись". О! Дивіться, тут появився якийсь шалкер. О! Тільки тут по два емеральда. Чи хоча. Та, тут якраз сто десять емеральдів. Але все, тоді це ваші кістки якось, не знаю, забирайте їх, машину сюди надсилайте. Беріть їх. Що ж, друзі, ну а я собі заробив емеральди. Я собі можу купити корабль, та я тепер мільйонер. Я можу ними розкидуватись. Отак от. Підберемо, тому що все-таки я не безкінечний. У мене не безкінечно тих ізумрудів. Опа, паркурчик. Побігли на мій кораблик. Тоді з торговцем я домовився. Він мені емеральди віддав, він чесний. Давайте підемо і покладемо їх на склад. Я знайшов кістки в тому місті. Чому б мені ще не пошукати? Чого тут? Так, друзі, давайте продовжувати розкопки. Але от в мене немає лопати. Ну нічого, в мене є кайло, тим більше тут зараз кам'яний level такий. Піщаник. Кам'яний. О, тут пісок є. Ну давайте його зараз заберемо, бо він може нас бісити. Опана. Там якийсь прохід. І куди він веде? Ой, я драбину зламав. Чекайте, друзі, тут якийсь прохід реально. Куди він веде? Так якби бачу дно, але я не знаю, що там. Друзі, в нас, походу, є нові пригоди на п'яту точку. Коротше, якщо ви хочете, щоб в наступній серії я пішов туди, на цьому відео має зібратися двадцять переглядів. Ну, що ж, всім па-па!